Вікенд нової української музики.
Сонграйтер, музичний продюсер, гітарист, баритон гурту «ZWYNTAR» Дівуар з нами сьогодні в студії. Привіт, Дівуаре.
Привіт.
В чому полягає суть мистецтва гурту «ZWYNTAR» і у чому помиляються люди, які бачать у вас небезпеку?
Я б сказав, що ми насамперед робимо те, що нам самим подобається, якщо чесно. Тобто я не можу сказати, що ми там намагаємося підлаштовуватись під щось. Ми стараємося писати пісні, які не можна однозначно трактувати, можливо. Ну, якщо людина вперше слухає гурт «ZWYNTAR», буде круто, якщо вона спробує почитати крізь рядки. Але це не обов'язково. Я сподіваюся, що воно і так фаново, якщо не задумуєшся. Хочеться, щоб було фаново, якщо ти не задумаєшся.
Які от зворушливі історії ти чув від ваших шанувальників про вплив на них вашого гурту «ZWYNTAR»?
Ой, дуже багато. Нам постійно... Ми любимо, коли їздимо в тури, в принципі, граємо концерти де-інде. Ми любимо спілкуватися з слухачами після концертів, і ми дуже-дуже багато разів чули, що наша музика допомагає людям переживати складні часи. Це і до повномасштабного вторгнення, і під час. Це дуже приємно чути, тому що, ну, там велика кількість людей, які слухають, якісь там, я не знаю, рейтинги, оце все, це все дрібниці, тому що найважливіше це те, що ти робиш, комусь допомагає, на мій погляд. І тому це класно. Я також знаю, що військові дуже люблять нашу музику, і це прям супер-супер круто.
Я пропоную поговорити трохи про жанри. Ми трохи почали на початку. Ти розповів, що ви додали трохи і black metal, тобто і ф'южн якось додали.
Так.
Але якщо, от, приміром, поп-виконавці, вони можуть більше собі дозволити, вони можуть міксувати безліч жанрів, додати реп, <laughs> додати хіп-хоп, лаунж або ще щось. За які межі свого жанру ви готові вийти?
За будь-яке, якщо це буде доцільно, відповідно до творчого задуму. Ну, в «Поганій крові», наприклад, там в кінці є шматок з фанком, і ми навіть зімітували там в кінці оцей типовий соул, жіночий соул, хор бек-вокальний.
Якщо так просто пофантазувати, ну,
І це було, ну, якби так задумано, ми вирішили, що це буде те, що треба. От, я не думаю, що є якісь серйозні обмеження, ну, тобто, все, що естетично буде.
ви могли б залетіти на фіт із кимось із реперів, скажімо?
Ми вже про це говорили з артистом. Я дуже сподіваюся, що колись у нас буде фіт, можливо, з Паліндромом, тому що ми друзі, і було б класно зробити. Ну, чому ні? Головне, щоб це все було естетично доцільно.
А з ким ще, окрім Паліндрома?
Ну, з приводу Паліндрома, це моє персональне побажання. Якщо чесно, це, здається, єдиний хіп-хоп виконавець, якого ми розглядали З цієї точки зору. Я дуже сподіваюся, що Степан нас теж <laughs> розглядав. Та з ким завгодно, з усіма, хто поділяє наші якісь погляди. Ми дуже відкриті, насправді, до ідей нових. Ми говорили, є такий гурт «Вовк», вони грають, сказав, вони грають, і розумію, що я не можу описати цей жанр. Ну, коротше, це важка музика, така повільна, класна. І пам'ятаю, що ми з ними говорили про це, да? Ну, обмежень немає, так.
Ну, тобто це важка альтернативна сцена в основному.
Не обов'язково, не обов'язково. Ну, всі, від кого прийде таке запрошення, ми розглянемо це точно. Головне, щоб це все було цілісно і цікаво.
Чудово. Чи постійно Цвинтар мають бути у гримі? На сцені.
Я без гриму зараз.
На сцені.
Зазвичай ми виступаємо в гримі, в костюмах, бо це частина нашого шоу, мабуть, це слово. Ми нещодавно грали акустичний концерт і згодом будемо ще, і цілком можливо, що ми виступаємо без гриму. Можна подивитися, як ми виглядаємо <laughs> насправді.
Вигляд цвинтара в акустиці. Якщо
Це, якщо ми в акустиці, це ще не гарантує, <laughs> що ми без гриму, але це більш ймовірно.
раптом Саша Кладбище скаже: я зробила для музики все, тепер буду займатися чимось іншим, як тоді ви будете шукати заміну? Зазвичай дають оголошення в інтернеті, правильно? Група шукає вокалістку. Але ж не кожна дівчина наважиться співати в цвинтарі.
ZWYNTAR — це такий гурт, в якому кожен учасник щось приносить. У нас немає, ну, тобто так, ти права, що я songwriter в Цвинтарі, але так само songwriter Саша Кладбище, так само songwriter Ерік, Сергій і Наталка. Ми всі пишемо тексти разом. Тобто, зазвичай це як відбувається? Хтось пише, ну, такий, типу, як чорновик, можна сказати, приносить пісню в дуже такому простому вигляді, і потім ми всі разом її робимо аранжування, правимо текст. І тому, якщо чесно, на сьогоднішній день я не бачу варіантів існування гурту «ZWYNTAR», якщо хтось із учасників його покидає. Можливо, хтось додається, так, це можливо, але покидає, ну, я сумніваюся, що це буде той самий гурт і що буде доцільно робити те саме під тим самим іменем, але з іншим складом.
Дякую за відповідь. Чи справді потрібно боятися того, що на перший погляд моторошно? Можливо, всередині ви білі пухнасті, і вдома ти взагалі ходиш в білій футболці і в рожевих шортах.
Я хожу в чорному вдома. <laughs> Скажімо так, я вірю, що краса проявляється в багатьох речах, в тому числі, можливо, в чомусь, що здається більш темним. Ні, не слід боятись нічого взагалі.
Це звучить, ніби, знаєш, фраза із пісні «Не бійся, <laughs> не варто боятися».
Так, це правда.
Друзі, просто зараз я пропоную з Діваром зробити номер для вас. Діварич, ти готовий? Всі готові?
Так. <laughs>
<laughs> Отже, друзі, зустрічайте Цвинтар та Ксенія Івась в вікенді нової музики. Ти не бійся, друже, чорне, чорне,
Ти не бійся, друже, біле, біле,
це надійне світло,
світло життя дарує палітру.
У-у-у.
Попіл може бути білим, чорним може бути море, в космосі є чорні діри.
Попіл може бути білим, чорним може бути море, чорні діри і червоні помідори.
Yeah.
Baby.
Дякую тобі за цю музичну імпровізацію.
Дякую тобі, це було весело.